Олег Саакян долучається до нашого ефіру, політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаємо вас.
Радий бачити і чути, також вітаю.
Хотілося б почути ваші коментарі щодо е, цих подій, які ми озвучили. Е, чи бачите ви зміни в політиці Штатів, чи стала вона більш радикальною та жорсткою щодо Росії, зокрема щодо затримання танкерів Марінера і Софія, і кажуть, що зупинятися на цьому е, не планують танкерів тіньового флоту. Що це означає?
Ну, спершу давайте почнемо з неприємного. Давайте не будемо самообманюватись, це не зміна політики Трампа, і Трамп не став водночас антиросійським. Трамп все ще дивиться на Росію, за якою майорить позаду Китай. Він хоче відірвати Росію від Китаю, і саме для цього його кроки і по російсько-українській війні, і по глобальним впливам, і, зокрема, з танкерами, з усім іншим спрямованням. Не для те, щоб знищити Путіна, ніякі вертольоти за ним не вилетять і не захоплять його, як Мадуру. Не для того, щоб розчавити путінський режим. Він не збирається цього робити, як, наприклад, з Іраном і те, що, я думаю, ми будемо спостерігати найближчими тижнями, місяцями. Він хоче домовитися з Росією. І в розрізі цього він зараз починає переходити до більш жорстких кроків по тиску на Росію. І отут дійсно тактичний інтерес Сполучених Штатів і наш інтерес сходяться, вони комплементарні один одному. Але не треба себе обманюватись, тому що як тільки ситуація трішки зміниться, якщо Росія піде на якісь поступки або ефективно зімітує свою конструктивність, Трамп в той самий момент вхопиться за це, щоб сказати: дивіться, я примушую їх, вони йдуть, відповідно, давайте тепер знову переключатися на тиск на Україну. Отже, наразі я думаю, що Трамп не від великого бажання, а саме через потребу буде дійсно тиснути на Росію. І танкерів ще буде, і не тільки в західній півкулі, в сфері виключних інтересів, стратегічних інтересів Сполучених Штатів, як зараз окреслив в команді Трампа. Також це може бути посилення санкцій. Дійсно, може бути проголосовано, десь під вісім десятків голосів є наразі в Палаті представників для того, щоб проголосувати це рішення, тобто під вісімдесят відсотків підтримки. І Трамп, скоріш за все, частину з цих санкцій може ввести, але поставити на паузу для того, щоб дати ще простір Росії, сказати так чи ні, а там чи за тижні він таки їх веде в силу. Тобто він буде завжди робити два кроки вперед, один назад і навпаки, один вперед, два назад.
А для чого ця гра, пане Олеже?
Але точно,
Е, там, то він компліментами всипає, то санкції.
але точно він зараз...
Прощупує Путіна, де межі його, чи як це розуміти?
Ні, він не прощупує, він просто її підтискає. Він змушує Путіна відмовитись від власних амбіцій по російсько-українській війні. Трамп, говорячи про спецоперацію в Венесуелі, він же натякав на Росію, що от дивіться, отак Путін ти мав проводити спецоперації, а ти затягнув все це на роки, втратив півтора мільйони людей, і вся ця кривава баня продовжується. Трамп же не бачить нас на місці Сполучених Штатів. Він там бачить на місці Сполучених Штатів в нашому регіоні Росію. А ми – це Венесуела. Просто отакий недолугий місцевий, а, нерозумний, не талановитий, нещасливий, невідомо який, але, коротше кажучи, взагалі і близько не Трамп, а підробка на Трампа Путін. І Україна завдяки цьому, на відміну від Венесуели, може пручатися і може чинити е, спротив Росії, бо ця війна, як відомо, Трамп вже каже, це війна Байдена, війна Путіна, Зеленського, але не Трампа війна. Тому тут, знову ж таки, просто не треба мати е, рожевих окулярів. Трамп не збирається розчавлювати Путіна. Але він е, говорить йому буквально наступне. Плюнь Україну. Все, відкусив, не вдалося проковтнути. Тепер плюй, і далі нас чекають великі справи, багато мільярдів, інвестицій, Арктика, все інше. Ти будеш в золоті купатися, але будеш дружити разом зі мною проти Китаю. Якщо цього не буде, ну в такому випадку, вибач, мені прийдеться і далі на тебе тиснути і примушувати, бо ти в союзі з Китаєм, і відповідно я буду по тобі демонструвати, що буде з іншими. Але я не хотів би цього робити, я хотів би, щоб ти був моїм другом, бо Трампу абсолютно байдуже, диктатор, не диктатор, вбивця, не вбивця. В Венесуелі ми що зараз бачимо? Трамп звільняє венесуельський народ від угнітіння режиму Мадуро? Ні. Трамп визнає режим Мадуро просто без Мадуро. І якщо цей режим гарантує йому доступ до нафти, Трампа цілком собі це влаштовує. Він це прямо буквально сказав віце-президентці Венесуели, яку фактично тим самим визнав. А опозицію, яку Сполучені Штати визнавали і яку визнають і інші партнери, він просто зараз ігнорує. Таке враження, що її не існує, і режим його цілком собі влаштовує. Тому і з Росією. Йому байдуже, він з путінським режимом набагато легше б домовився, якби просто Путін відмовився від агресії проти України. І в такому випадку Трамп навіть готовий був би залишити йому багато що, включаючи з українським Донбасом, пообіцяти ще щось. Це ж все для того, щоб вмовити Путіна по-хорошому пристати на бік Сполучених Штатів. По-хорошому не виходить і не вийде. Тому Трампу зараз прийдеться пожорщувати свої дії по Росії, бо це розмова глухого з німим. Путіну потрібна влада, Путіну потрібно знищення української державності, гроші йому не потрібні.
Пане Олеже, ну ви тут прямо е, дуже так жорстко скинули з нас рожеві окуляри, бо тут танкери захопили. Е, Ліндсі Грем каже, що
Питання Мадуру, все інше – це для нього інструмент збагачення.
так, Трамп тут буде вже зелене світло санкціям дав, і е, так, так вже б здавалося, що він взявся за Путіна і буде тиснути. А виходить, що ні. А що тоді ми можемо сказати про перемовний трек, з, судячи з позиції Трампа, і чи проглядається позиція Москви якась зараз?
До наступної вдалої імітації з боку Росії конструктивності переговірний процес грає на посилення України. До цього він працював на посилення Росії. Тому сценарій, як Росія закидувала через Віткоффа. Цей переговірний процес мертвонароджений. Він може дати свої плоди і результат тільки у випадку, якщо кардинально зміниться баланс сил. Але він не змінюється за переговірним столом. Він змінюється на фронті, санкційним тиском, внутрішнім запасом міцності і стійкості в Україні чи в Росії, без зміни реальної ситуації. Все це театр блефа і імітацій, переговірний процес. І ключове тут питання лише в тому, на кого він працює, кого він посилює. Якби все було навколо двадцяти восьми пунктів, то це мало би сварити Європу, Сполучені Штати, натравлювати Трампа на Україну, зменшувати ризики посилення санкцій по Росії, зменшувати підтримку України зброєю, ну, працювати на посилення Росії. Зараз там впаковано цілу низку речей, вісімсот тисяч армій, розміщення в Україні, підтримка на два роки прийнята вже на дев'яносто мільярдів, вже прийняття рішення в Європі не консенсусом, а кваліфікованою більшістю, прецедент, який був створений. А тепер точний мораторій на отримання Росією заморожених активів, вони зняті з порядку денного. Все це тепер зробило цей план неприйнятним для Росії, і наразі він є демонстрацією того, що Росія не готова йти на реальний мир і важелем для того, щоб примушувати а, Трампа як з цього боку океану, так і перш за все Сполучених Штатах до того, щоб він тис на Росію. Тому він в процесі зараз посилюватиме Україну і послаблюватиме Росію. Хоча сам план є поганим для України, але неприйнятно жахливим для Росії.
А оці заяви Олексія Журавльова, представника Держдуми Росії, про те, що мають бути відповіді військові штатам після захоплення російських танкерів, танкера, і вони не зупиняють, зупинятися не збираються, і каже, давайте топити американські катери. Чи це означає про напругу, чи тільки на словах? Чи, чи може бути тут загострення ситуації силове?
Тільки слова. Російські кораблі і їх субмарина спостерігали за тим, як американці захоплювали російський корабель. І нічого не робили. Дивилися в інший бік з криками, воплями «своїх не бросаємо». Вони спокійно собі здали своїх. Тому нічого подібного. Там є Журавльов, є Гуравльов, є ще купа різних персонажів, у яких така роль. Їх випускають заведеним ключиком в одному місці, і вони відпрацьовують стандартну партійну кричалку про те, що ах, Сполучені Штати, зараз перетворимо їх в радіоактивний попіл, і взагалі в нас тут все нормально, а в Сполучених Штатах негров, негров б'ють. Все ж це доволі добре відомо. І випрацьовано ще з часів Радянського Союзу. Тому нічого нового. За цим не стоїть ніяких реальних кроків. У Росії по-серйозному зараз немає серйозних механізмів.
Вашингтон за три дня.
Пане Олеже, а те, що зараз Трамп сказав, будемо будемо повиходити, повиходимо з усіх міжнародних організацій, шістдесят шість їх нарахували, в тому числі. Про що це? Тому що це міжнародні і безпекові, зокрема ж, теж організації, і деякі з них є в Києві, і це роками ведеться робота.
Про те, що світовий порядок рухнув. У двадцять п'ятому році Трамп вбив трансатлантичну єдність, у двадцять шостому році він довбиває світовий порядок. Якщо Путін до цього виліз зі своїми молоточками, почав по ньому там стукати колони, рушити світового порядку, то Трамп зараз вийшов просто з маленьким бульдозером і зніс все це. І каже, ви тут залишаєтеся на цьому ООНівському Титаніку цих старих правил гри, які забезпечували силою після Другої світової війни. Немає їх. Велике світове сафарі. І в мене дубінка більше, ніж у всіх. Тому якщо диктатори думали, що вони зараз тут будуть порушувати правила і таким чином вигравати, нічого подібного. Шеріф перетворюється в гангстера, і тепер світом править мафія. Фактично це оголосив зараз Трамп. Для світу це жахливо. Це велика кількість нових війн, які вже в двадцять шостому році з'являться. Це тотальна нестабільність. Ми вже потрапили в світову війну. Оця глобальна війна, вона вже розпочалася. Інша справа, що ми вже давно там, ми вже в світі за цими правилами, і ми стали першою жертвою падіння цього світопорядку ще в той момент, коли всі інші могли це імітувати. Тому для нас, ну, скажімо так, загальна турбулентність підвищиться, для нас загрози також підвищаться, але значно меншою мірою, ніж для всього світу, і ба більше. Для нас навіть з'являються певні можливості. Бо, наприклад, вага України як невід'ємної частини загальноєвропейської колективної безпеки, нероздільної європейської безпеки, як тепер вже говорять в всіх ключових європейських столицях, зараз зросла. Акції України як країни, яка вже в цьому світі живе добрий десяток років, на сьогоднішній день виросли в декілька разів після того, як Трамп оголосив про те, що він розпочинає це велике сафарі.